Доброго ранку! Вітаю всіх на каналі Світланка Селянка. У нас розпочався осінній сезон вітрів. Вже знову нам порвало плівку на веранді. Кожного року її потрібно міняти. Це суцвіття вже доквітає і розквітає вже нове. Це вже я в садку. Яблука майже всі пооббивало. Картоплю ми вже вибрали. Залишилися буряки. А що оце у нас? А це у нас картопля. Дуже багато в цьому році гнилої.
Ось така вже знову починає проростати. Гнила, в'яла. І ось така в нас картина після збору врожаю. Прийдеться все це переорювати. Вітер несамовитий. Оса заховалася у квітці. Це в нас пустоцвіти, але бджолки в них лазять, щось збирають. Хоча он там далі я бачу і зав'язь. Але чи дозріють ці кабачечки до приморозків, ну час покаже. Залишки врожаю помідорів. Є ще зелені, але навряд чи вони вже дозріють. Ось такі манюсінькі помідорчики. Це моя лаванда. Це вона тут у мене під садком, в тіні, але її потрібно пересадити на сонячне місце. Цим я зараз і займуся. Пересаджу її у квітник на сонячне місце. Там я прибрала, місце вільне є, і буду пересаджувати. Ось така жоржинка бордюрна. Колір мені подобається. Вибираю місце для лаванди.
Думаю, ось тут буде саме те. Чорнобривці звідси приберуться. І я думаю, для лаванди це буде найкраще місце в квітнику. Ну що, лаванду я пересадила, а тим часом у нас відімкнули світло. У мене чоловік хліб пече, тому працює генератор. Ямку я добре пролила, кущик посадила, зараз полю ще зверху і потім, мабуть, або ж примульчую корою. У мене ось тут під ірисами бордовими є кора. Або ж просто трошечки сухої землі зверху присиплю, бо зараз день, ще сонце пече. Посадила я трішки не в тому місці, де планувала, але, як я кажу, чорнобривці приберуться, бо там далі в мене хризантема, там лілія, але найголовніше у мене там далі кущ шавлії. Шавлія розростається дуже, тому лаванду я посадила трішечки далі. Місце тут сонячне, тут неподалік у мене іриси бордові. І ось уже починає квітувати так звана айстра чагарникова.
Народна її назва Морозко. Це кущик вже йому три роки, тому в цьому році після квітування, думаю, його розсадити. Ну, а можливо, вже наступної весни. Подивимося. Ну, а в нас хоч і пройшли дощі трошки, але вже, як я казала, воно всоталося все в землю. І грудки все одно є. Дощів все одно ще недостатньо. Ось так полила і просто прикидала сухою землею, щоб кірка не бралася на сонці. Ось так я трішки підчистила чорнобривці, вирвала ось, збиратиму насіння, це вже ось повністю сухі були кущики. Ці ще листя зеленкувате, але вже коробочки посохли. Насіннячка собі я вже з чорнобривців відібрала. Ну, а ці хай доквітовують, ще й бджілки на них прилітають, і метелики, і соняхів декоративних ще трохи є. Хоча оці квіточки, що в пазухах листків повиростали дрібненькі, але все ж вони радують око.
Це соняхи декоративні махрові. Ось такі бутончики в мене в жоржини, яка повинна квітувати жовтим. Та чи буде з неї толк, невідомо. Бо вона ось тільки сходить сонце, так в неї листячко трошки прив'яле. Ну, мабуть, наступного року я її посаджу далі від хати. Та й взагалі тут в квітнику вже потрібно ґрунт підживлювати, бо тут давно не вносились ніякі добрива. Ми вже тут п'ятнадцять років живемо, то ніхто сюди нічого не вносив. Ну, а зараз вже, коли я тут розбила собі квітник, то потрібно вже займатися і землею, щоб квіти гарно росли і радували. Вже майже третя по обіді. Вітер продовжує несамовито дути.
Півник заграє до курок, а старий зі своїми відпочивають в тіньку. Чоловік хліб випік. Я вже цей куточок з поличкою закінчила. Тепер воно все добре просохне. Будемо тут встановлювати стіл і нарешті завантажувати наші полички. На сьогодні відео завершую. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.